Перейшовши за посиланням, обираємо вкладку «Закони». Накачуємо повітря до резервуару за допомогою насоса. Так, накачали до певного значення. Далі обираємо ширину, фіксуємо ширину, так, ось. Перейдемо до першого експерименту дослідження ізотермічного процесу. Значить, потрібно тримати постійною температуру і е, заносимо ширину до таблиці, так, стовпчика газу і тиск газу. За допомогою ручки зліва будемо збільшувати об'єм нашої камери. Записуємо ширину і тиск. І таких виконуємо три досліди. Записавши, для кожного термодинамічного стану газу в резервуарі обчислюємо добуток тиску газу на висоту стовпчика газу. Відповідно. І заносимо всі таблиці до таблиці розрахунків. Так? Аналізуємо експеримент і його результати. Значить, налаштуємося для проведення другого експерименту дослідження ізобарного процесу. Для цього зафіксуємо тиск і тепер будемо нагрівати наш газ. І записуємо три значення температури і ширини стовпчика. Так. Заносимо до таблиці і розраховуємо відношення висоти стовпчика до температури газу. Формулюємо висновок і переходимо до дослідження ізохорного процесу. Для цього обираємо, що у нас буде постійний об'єм, так? І, відповідно, знову ж будемо нагрівати або охолоджувати наш резервуар. Ну, будемо нагрів... охолоджувати. Значить, ось, охолодили, записали, відповідно, змінилась температура і тиск. І ще раз. І так виконуємо три досліди. Заносимо до таблички тиск газу, температуру газу і обраховуємо відношення тиску газу до температури. Формулюємо висновок. Бажаю успіху при виконанні.